Як ти за собою доглядаєш? От, ну, певно, Саша хотів це спитати в тебе.
Ні.
Я сьогодні голився і залишив собі ось таку борідку.
Де вона?
Я вийшов з кімнати, і моя дівчина сказала: нахуй пішов.
Вона, вона в Роми.
Ніколи, блядь, мене тут не буде.
А, Кость, це пов'язано з борідкою?
<laughs>
І ще й борідка?
Даша, ще й побрився.
Мені, мені таке саме дівчина скаже, якщо я побриюся. От.
Да, ну і я поголився, тому що я маю виглядати так, як хоче вона, а не так, як того хочу я.
Саш, тебе ж таке саме. Саш, от я думаю, як я одружуся, я не буду піддаватись на то все.
Та, то ти, ти, ти знаєш, що вони сміються? Бо вони одружені, вони знають правду.
Ні. Вони з попередніх приколів сміються, бо по мені видно, що я абсолютно серйозні наміри маю. Я не буду піддаватись, я захочу.
Боже, та ти за тарілку борща все, що хочеш, зробиш.
Та, Вахтич мене дуже добре знає. Вахтич, ти ж теж каблук помаленьку.
Я нормально? Ну, дивися, я вважаю, що треба прислухатися до всього, що говорить дівчина, тому що, ну, вона ж не зі зла то хоче зробити. Вона не хоче, щоб, ну, наприклад, вона каже, помийся.
Да, вона зі зла, вона на тебе має зуб.
Ну, вона прям, вона прям тисне на тебе.
Типа. А я, а я, а я ні, а я, а я нюхаю, а пасувало би, блядь, ну, пасувало би помитися. Вона хоче, щоб я...
Ну дивись, у вас ще дуже гарні стосунки. Якщо тобі дівчина каже, Богдан, помийся, ну то, мабуть, варто, правда?
А ти ще розумієш, що це, ну, не день пройшов, щоб треба людині сказати «помийся».
Сто відсотків.
Ну, це на який день, каже, сказала вона «помийся»?
На сьомий.
Я собі уявляю, що просто дівчина Вахнича, вона така дуже кропітка, ніжна, і вона так, отак просто ходить, і в якийсь момент вже там сьомий день, Бодя, будь ласка.
А чуєш, а тобі не здається, що це занадто грубо, помийся? Ну, мені здається, що можна якось лагідніше. А ти не проти там душ, отаке, мені здається. Бо це помийся, це як ніби наказ.
Ні, ніфіга, бо вона скаже, ти не проти душі? Він скаже, ні, проти. Нормально.
Ну, <laughs> можна ж підібрати якесь таке більш лагідне.
Ні, ну просто смішно сама суть, йому ж двадцять шість років, дуже дивно людині в двадцять шість років легенько натякати, може б ти помився? Ну, так точно не треба.
Блядь, я хочу бути дідом, поїхати в Італію, <laughs> щоб мене мили, от.
Е,